Вітаю вас, шановні глядачі, у новому відео. Як завжди нагадую, щоб ви не забували підписуватись на мій канал, якщо ще не підписані, ставили лайки та писали коментарі. Сьогодні зробила трішки покупок в АТБ, зараз покажу, що купила. Забула, що робила покупки не тільки в АТБ, заходила в м'ясний магазинчик, купила телятину, тут три шматочки, це гуляш, на борщик. Ось таку м'якоть, вона по 280, здається, чи 250 за кілограм. У мене тут на 85 гривень оці три шматочки. В АТБ десяток яєць купила. Один гранат, це для синочка, ну і я трішки їм, він дуже любить. Так, мандаринчики 4 штуки, це знайшла якісь більш помаранчеві такі, бо ті жовті такі кислючі. Ще 3 яблучка, сорт називається Гала. І одну штучку бурячок на борщ. Зараз варитиму, от якраз мені і буде цей бурячок. Оскільки буде борщ, купила ось таке сало. В АТБ у нас продається від своєї лінії, сало по-українськи називається. Тут у мене майже 300 грамів, 298. Колись купувала, наче непогано. І до борщу теж ось такий хліб алчевський від Цар Хліб, 400 грамів тут. І ще батон купила, це на сніданки. <clears throat> Робити бутерброди з маслом і сиром від Цар Хліб, який зазвичай беру, вершковий. Побачила, що на знижках зараз вівсянка, ось такі пластівці від Делюкс, то купила про запас. У мене хоча там іще достатньо, але нехай буде. І синочку на перекус соломку, хрумтик БКК. Купувала якусь інакшу, вона не дуже смачна, ця краще. Теж на борщик ось таку томатну пасту Апетіто. Якось купувала, непогана паста. Мене влаштувала, тому купила ще раз. Мило теж на знижках побачила, думаю, знадобиться, бо в мене там, здається, вже і не залишилось. Захотілось пряничків. Ось такі вибрала від Київ хліб, фігурні запорізькі. Тут 420 грамів до кави. Молоко таке, як зазвичай беру від своєї лінії, 2,5% жиру. І для сина два сирочки купила від Яготинське без цукру. Це були усі покупочки. Дякую за увагу, за перегляд. До зустрічі у нових відео. Бувайте!